Чи давно ви бачили снігурів? Більшість людей чомусь впевнені, що вони зникли, але це зовсім не так. Снігурі регулярно зимують в містах і селах України, просто люди розучились їх шукати. Стали менше дивитися довкола, а більше в свої телефони. В зимовий час знайти снігурів неважко, досить просто завітати в найближчий ліс або парк, де є ясени чи інші дерева, на яких залишилися плоди. Слід шукати на вершині крони дерев або за ось таким характерним звуком. До речі, не всі снігурі червоні, а лише самці. Самки натомість сіренькі. Можливо, ви бачили снігурів, але не знали про це. У всьому винні ось такі милі картинки, де два червоних снігурі
Гей!